До нас завітав політтехнолог, політолог Олексій Голобуцький. Вітаємо вас.
Вітаємо вас. Добрий день, слава Україні.
Вітаю, вітаю. Героям слава.
Володимир Зеленський вважає, що російський диктатор фактично готує відмову від тридцятиденного перемир'я. Український президент назвав маніпулятивними заяви Путіна. Мовляв, той не каже «ні» прямо, але робить усе, аби затягнути чи унеможливити потрібні рішення. Давайте почуємо.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше.
Ну, якщо говорити про е, оці слова Путіна, е, якщо чесно, мене дуже зачепило е, так його погодження нібито, але вони погоджуються лише на довготривалий мир. Більше того, з його слів, війна завершиться лише після того, як росіяни досягнуть усіх поставлених цілей. Що тут ще можна, в принципі, вигадувати, додумувати? Він не хоче припиняти війну з Україною. Тому що якщо те, що хоче Путін досягнути тих цілей, які вони перед собою поставили, це нереально. Це можна виконати тільки, коли Україна капітулює.
Ну, очевидно, що Путін, Путін не хоче, ну, принаймні, найближчим часом закінчувати війну. Він вважає, судячи з того відео, яке широко показували з Курщини, коли він одягнувся в військову форму, і там незрозуміло стало, чи це дійсно його справжній голос такий, чи це, як пояснив потім Пєсков, роз, як я там сказав, розсинхрон, да, розсинхрон звуку.
Розсинхрон. Угу.
Е, ну, очевидно, що людина за сімдесят років оточена людьми, які, ну, ви чули Герасимова, так? Там, за, за його словами, вбито було більше в чотири-п'ять разів, ніж найбільш сміливі е, припущення щодо чисельності загальноукраїнських військ.
Припущення якесь. Те... Техніки так само, вони сказали, знищили.
Техніки там взагалі, яку всю, яку нам видали, ну знов, тобто в такому ж контексті, що тисячами, сотнями і тому подібне.
Так, так, так.
А, ну, пропаганда пропаганда, але коли ти роками в це, це можна і повірити. Тобто він знаходиться в ситуації, коли він вірить реально, що, ем, що от ще, ще трохи, ще трохи, і він дотисне, так? Тим більше певні об'єктивні причини, та, в принципі, показують, що ем, якщо брати ті прогнози, які звучали з британської, американської, з української преси, купа експертів українських і західних, в тому числі, наробили собі а, мільйони підписників, розповідаючи, на якому саме місяці двадцять другого року Росія загнеться економічно, коли впаде економіка і тому подібне. Цього, звичайно, не трапляється, і це було очевидно, що це не трапиться. І Путін вважає, що у нього все нормально. А в Україні, ну, ну як, розумієте, дивіться, як дивитися на цю інформацію, так? От пішла інформація про те, що ми причини не знаємо, чому там, і я не хочу влазити всі причини, це військові експерти, чому так швидко, так би мовити, почало, почався відступ українських військ з Курщини. Але одна з, так мовити, ну, британські видання так пишуть, так, що, мовляв, американці відключили повністю від розвідданих саме в цьому напрямку, і ледве не відключили Starlink саме на Курщині для українців, так? Ну, Путін це все отримує і розуміє, що, ну, дивіться, що, да, звичайно, дуже довго війна йде, він хотів би набагато швидше, але е, він це воює, ну, якщо не брати південно-корейські війська там і снаряди, він воює це своїми силами, а Україна він дивиться так, пі, ой, пробачте, да, північно-корейські, так.
Північно. Північно-корейська.
А Україна, він в цьому впевнений, і ця впевненість в нього існує ще з Майданів часів, що взагалі все, що тут відбувається, це все відбувається за рахунок Заходу. Якщо не буде Заходу, а він бачить, що є певна, ну, проблеми, скажімо так, з приходом Трампа до влади.
М'яко кажучи, пане Олексію.
Так, і він думає, ну що, ну ще пару місяців, там три, чотири, п'ять, літо, я захоплю більше території, зруйную більше інфраструктури, не знаю, запущу свого орешника цього так пару разів, так би мовити.
Угу.
І Україна і, і буде просто просити про мир, про перемир'я і так далі. Не буде в такій ситуації. Ну, це міркування, я так думаю, можливі міркування самого Путіна. Але є реальність, і йому прийдеться рахуватися цією реальністю.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Бо, судячи з цього, Трамп не збирається довго тягнути з цією історією. Тобто вони будуть вибивати відповідь однозначно у Путіна щодо припинення вогню. Зараз мова йде не про мир, не про мирні переговори, ні про що, ні про поступки. Мова йде про припинення вогню.
І коли одна сторона без умов, а як може бути припинення вогню? Тобто і одна сторона без умов, і інша аналогічно з умовами. Тому очевидно, що Путін затягує час, сподіваючись на якісь певні там події, на якісь певні е, ситуації в самій Америці, які, ну чи просто він тягне час, господи, ну, в нього час є.
Ну, виходить так, що, виходить так, що Україна погодилася на припинення вогню саме в цій точці, яка на сьогоднішній день існує. Американці прийняли цю точку. Я зараз не про умови. Тут умови зараз ніхто не озвучує. Просто от Трамп сказав, треба припинити вогонь. Ми готові припинити стріляти будь-які бойові дії.
Ну, коли ми, коли ми, коли ми, коли ми приймали рішення про припинення вогню, в нас ще була більш-менш територія Курської області.
Точка.
І коли дійде вже до відповіді Америки, росіян, вже очевидно, що Курської області в нас не буде там, от, окупованих територій. А, і тому ця точка припинення, розумієте, я ж я про це і кажу, що Путін тягне, тому через те, що кожен день ця лінія припинення вогню, вона може бути суватися, що в одну, що в іншу сторону.
Угу. Суватися так. Але тим не менш, тим не менш, але Путін при цьому, дивіться, висуває певні умови. Треба, щоб, я ще раз процитую, е, треба, щоб війна завершиться лише після того, як росіяни досягнуть усіх поставлених цілей. Тобто він не відмов... він знову висуває умови якихось міфічних своїх цілей, які він означив в дві тисячі двадцять другому році. Оці цілі. І він продовжує на них, на них наполягати.
Ну, логічно, він буде продовжувати.
То мені цікаво, то мені цікаво, якщо ми зі своєї сторони, американці це бачать, що ми готові припинити вогонь, а він продовжує висувати умови, то питання до них, до російської сторони.
Припинення вогню – це не закінчення війни.
І щоб американці якимось чином ставили їм запитання. Так чекайте, вони ж не висувають умов. Вони кажуть, ми припиняємо вогонь. Ви повинні припинити вогонь. От зараз, в тій точці, в якій ви перебуваєте.
Ну, ну, по-перше, ті заяви, які робить Путін, його оточення, це, це тільки заяви, в кінці кінців на три роки заявляють і про...
Угу.
І почалась війна повномасштабна з заяв про демілітаризацію, денацифікацію і, і, та, і так, і все інше.
І війна з НАТО.
І давайте не забувати, два місяці, такі два місяці, півтора місяці назад головним ворогом була Америка, і ми були проксі силою Сполучених Штатів. Так, за місяць а, я іноді дивлюся новини, ну, не новини, ці всі передачі пропагандистські, так, ну, риторика абсолютно змінилася.
Угу.
Зараз вороги – це Україна і Європа, а американці – партнери, які нарешті до них до влади прийшли здорові сили.
Консервативні, християнські, там по-різному їх там називають, які ось подивилися тверезо на ситуацію і зрозуміли, що ось, ну, не вс-, щось треба з Росією, треба домовлятися. І Росія достойна того, щоб з нею домовлялися на рівних умовах.
Прозріли. Угу.
А, і, звичайно, тут, і тут ми повинні розуміти, що, ну, е, якщо би Путін хотів сказ-, продовжувати війну, ну, стовідсотково, так, і взагалі плював би на всякі, е, ну, скажімо так, наслідки своєї відмови, ну, він може це зробити, міг зробити це вчора, позавчора, позапозавчора, і, можливо, зробить це сімнадцятого числа, так? Він тягне, і все одно наступить момент, а, коли прийдеться відповісти американцям, так? А, знову ж таки, всі ці заяви поки що дуже обережні. Я, знову ж таки, я ніколи не займаю якусь категоричну точку зору, з точки, ну, але навіть виходячи просто з внутрішньоамериканської ситуації, коли шістдесят відсотків населення підтримують Україну в війні, так, а Росію підтримують там ледве не чотири-п'ять відсотків, ну, Трамп не може настільки вже відверто там встати в результаті на сторону. Ну, тут ж у нього ситуація така, так?
Угу.
А він, значить, ви проти, все, тоді все те, що ми робили з Україною, тільки в набагато гіршому варіанті, в набагато, ну, там, правда, важко сказати, що саме він може зробити а, конкретно, так? Ми починаємо там тиснути на Росію, поки вона не погодиться на припинення вогню. А може зайняти іншу позицію, може сказати, ну добре, ну давайте щось виконаємо ще.
І знов звернутися до України і ставити певні умови вже,
Ну так, так. Ну, давай так, ми, ми не знаємо, ми, ми до кінця ми говоримо про те, що є в публічній сфері, так? Бо дуже є в конспірологічних багато версій, які говорять про те, що те, що відбувається на Курщині, це і є частиною вже домовленостей, так?
ну, звичайно.
Що американці просто, ну, можливо, ми не хотіли цього робити, так, але змушені. Але принаймні, ну, бо, мовляв, і це звучало ще декілька тижнів назад, і серед американців, і, ну, зрозуміло, росіян, що ось, ну, от він готовий, в принципі, але от, ну, поки є Курська область, захоплена українськими військами, ну, ніяк він не може, так?
Угу. Щоб не було козиря в Україні.
Так, і, ну, тут же будуть питання, це, слава Богу, що це вже майбутні історики, дослідники будуть вивчати, козир, це не козир був в наших руках, і взагалі, так мовити, успішність, неуспішність.
Ну, з, ні, ні, маю на увазі з їхньої точки зору, що це могло висуватися як якась умова на обмін щось, ну, як всі припускали, на обмін Запорізької атомної електростанції, умовно.
А та, ну, це не це. Я, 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 я не знаю, як Путін буде, буде, наприклад, виходити з ситуацію щодо Херсонської, Запорізької області, так? Але вже, ну, зовсім настільки ситуація, коли частина твоєї, ну, ти, ну, розумієте, оголосити припинення вогню і сказати, що ми перемогли в результаті, так? Коли частина області, ну, ну, самої такої, ну, мається на увазі ще довоєнної, ісконно руської, так мовити, землі, знаходиться під, під окупацією українських військ. Ну, це, ну, скоріше за всього, це було неможливо просто з точки зору того, що все ж таки там десять-двадцять відсотків російського населення, які там страждають ура-патріотизмом і все інше, з ними, ну, хоч іноді треба рахуватися самому Путіну, так? Взагалом він з ними рахуватися, звичайно, не збирається, і всіх він, коли, якщо він все ж таки погодиться на американський варіант, він їх всіх просто пересадить у в'язниці, повбиває, зробить все, що треба, так би мовити, як з Гіркіним, наприклад, так? Але зараз в такій ситуації, ну, він, можливо, ну, це, це моє, так мовити, бачення, що він, що він не міг піти. Але, знову ж таки, ми це все буквально, думаю, в понеділок, вівторок взнаємо, і е, Трамп потрапив в пастку, певну, е, постійно йдучи на, ну, скажімо так, на поступки, ну, принаймні риторичні, так, поступки Росії, Путіну, він потрапив, він потрапив в пастку, тому що те, що якщо його кинуть зараз, просто кинуть, грубо кажучи, скажуть, що ніякого не буде припинення вогню, от капітуляція України, і тоді, да, і тоді на автомат...
Ну, от ми бачимо скупчення військ і кажуть, що росіяни готують новий наступ на, на півночі, на, на Сумщині. Це вже і Володимир Зеленський підтвердив.
Можливо, хоч, можливо,
Ось яскравий приклад.
З, ваш, з вашого дозволу до ем, попередніх відповідей я хочу зрозуміти, чи ви розумієте, чи ні.
можливо, так.
Ем, ця заява про те, що Росія не хоче тридцятиденного припинення вогню, а хоче, ем, щоб це було на постійній, на довготривалій основі. Ви розумієте, на кого це розрахована е, цитата? Тому що на внутрішню аудиторію, ви вже згадували, внутрішня аудиторія нагріта тим, що вони йдуть звільняти Україну, денацифікувати, демілітаризувати і так далі, і так далі. На західних наших союзників, ну на кого? На Європейський Союз, в принципі, ніхто не, не повірить в це, що Росія хоче довготривалого припинення вогню, і от це вона одумалася і, і готова на це все. На кого це розраховано? На Дональда Трампа?
Ні, а чому? А що, що, що він вкладає в довготривале припинення вогню? Він же ж вкладає, щоб виконати всі мої забаганки, і тоді буде мир.
Умови.
Ну, це логічно. Він це, це, це він ні для кого не робить. Він це говорить так, бо так вважає просто. Він вважає, що це його найголовніша ціль. Його ціль – це а, реально бути рівним з американцями. Американці дали йому пас. Він розуміє, що з його економікою, з його можливостями бути рівним може виключно завдяки, от тут просто, ну, він буде просто як жахом для, для європейців, так, для, для всього оточення.
Тероризму. Угу.
І контроль над тою територією, яку вони вважають зоною своїх сфер інтересів, це, ну, звичайно, це Україна, тут без питань, можливо, навіть Східна Європа. Ось тоді це буде от так, як він в, в юності, в, і в молодості, так, от коли він в ен де ер служив і бачив з дві, посеред Європи дві системи, дві протилежні системи, так, радянська і НАТО, ну, можна так сказати, так, антикомуністична ліга, там, протикомуністична.
Угу. Угу. Угу.
От, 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 ну, щось таке він, і собі в нього в, в мозку таке і сидить така картина, тоді він буде розуміти, що при такій, він так думає, що при створенні такій системі він буде, не, не буде залежати від зовнішніх факторів і від внутрішніх факторів, а все відбудеться природнім шляхом. Тобто, тобто він помре на посаді хазяїна, царя, президента, там немає значення Росії. І це все, я думаю, що його найбільше цікавить. Так? Він боїться, боїться повторення долі дуже багатьох диктаторів, які були, ну нібито вважали себе незмінними. Там. І от через те, що вони не були, це, це, це не їхнє існування не було системою противаг, скажімо так, засноване в самій системі міжнародної безпеки. Радянський Союз розвалився не через війну, не через багато тих речей, які, в принципі, планувалися так, що протистояння з нами, розвалився через внутрішні проблеми, економіку там, і багато чого іншого. Так? А Путін, він вважає, мені так здається, він вирішив цю проблему. А в Росії нема проблеми з їжею, нема проблеми з дефіцитом товарів. Те, що він вважає, знову ж таки, маючи, маючи травматичний досвід там, кінця вісімдесятих і дев'яностих, так, як він там най, найбільша геополітична катастрофа, як він називає розпад Радянського Союзу, він це вирішив питання, і це дійсно вперше за історію Росії, Російської імперії, росіяни їдять від пуза і їдять, їм достатньо. Це вперше, ніколи-ніколи в історії такого не було. Що б там наші не розповідали про не, не, не жахливі умови існування росіян, але так добре. Повторюю, да, звичайно, п'ятнадцять років назад вони ще краще жили, зараз гірше. Але все одно це не порівняння там з сторічною давниною там, чи з іншими, коли, ну, навіть говорити не хочу, в якому знаходилась стані, так мовити, Росія, і Російська імперія, С С С Р і так далі.
Угу. З голодом. Угу.
І тепер йому треба це підтвердити е, геополітичними такими розкладами. Тобто, коли Росія е, в силу певних обставин, ядерної зброї, там, того, що вона залякує навколо і тримає під контролем навколишній простір, що ось і все, і тоді ви живете своїм життям, ми живемо своїм життям, так? Ми можемо співробітничати в певних сферах. Ну, мається на увазі, ну, зрозуміло, що десь Путін прораховує той варіант, для чого він потрібен Трампу. Що це мова йде про протистояння з Китаєм, так? Що знову ж таки для Росії, що б там не казали, але це не буде травматичним. Це буде серйозно вдарити по економіці може, але вони можуть це замінити американ послабленням санкцій, так? Чи зникненням взагалі санкцій, і замінити просто, ну, як було.
Угу.
Друзі, ми повернулися до студії. Олексій Голобуцький з нами в студії. Пане Олексію, американці неодноразово натякали на проведення виборів. І, зокрема, в формулі Трампа є після встановлення там режиму припинення вогню проведення виборів в Україні. Чому вони постійно педалюють цю тему?
Ну, чіткого нема такого прямо, що як вимога до України, є натяки, є, ну, вони більше схожі на підігравання Росії, яка, в принципі, зацікавлена, мабуть, якщо дійсно буде е, припинення вогню, щоб одразу Україна поринула в е, політичну нестабільність. Для чого це потрібно Трампу? Для чого це, ну, для чого це потрібно нам? Головне питання.
Угу.
Так. Припинення вогню тридцять днів – це ні про що. В принципі, політичні процеси тут не починаються. Якщо, але якщо буде два-три місяці, звичайно, почнуться серйозні питання і не тільки зі сторони американців там і росіян, наприклад, так, а зі сторони е, самих громадян, мабуть, українських, е, європейських наших партнерів, так. Тому, ну, очевидно, що очевидно складається враження, що, наприклад, Зеленський Трампу не подобається і не подобається його команді. Але, ну, це не означає, що, по-перше, вони мають право якимось чином впливати на наші політичні розклади, хоча, звичайно, вони це будуть робити, принаймні намагатися це робити. Ну, а Путіну, Путіну тут, тут таке питання. Якщо він вирішує глобальне завдання знищення української державності, чи підкорення української державності, чи нівелювання української державності до рівня Білорусі, чи, ну, в найгіршому для нього випадку, варіантом цієї грузинської мрії, тобто коли е, буде на чолі України стояти підконтрольний, чи принаймні той режим, який, ну, скажімо так, не, не, не протидіє Росії, так? Це, звичайно, не найкращий варіант для Путіна, але більш-менш нормальний, в залежності від... То, звичайно, що йому, ну а як цього досягнути? Йому треба провести, треба, щоб пройшли вибори в Україні. І якщо хтось думає, що е, все вирішено настільки, так, що соціологія, яка показує, там, що, ну як от я завжди кажу, от соціологія одна і та ж сама, так, сімдесят відсотків е, будемо воювати без американської допомоги і сімдесят відсотків проти мобілізації вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних, так, ну, тут я не виступаю тут ні за жодну позицію, просто якщо це вміщується в головах одної нації, так би мовити, то можемо собі уявити, як, як легко дуже маніпулювати цими людьми на виборах.
І тут, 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 так би мовити, тут у влади свої, свої, так би мовити, бажання і у опозиції свої бажання. І проблема в тому, що коли ти починаєш, ну, ця ситуація, вона трошки нагадує, звичайно, чотирнадцятий там рік і дев'ятнадцятий, так? Ну, ніби, що війна йде, але вона десь далеко і так далі. Ця ситуація буде, в принципі, гірше, бо люди, для більшості, дев'яносто відсотків українців, та війна була далеко і вона не стосувалася, ну, вони не бачили її реальні, так би мовити, можливості цієї війни, так? А, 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 а ця війна, вона реальна, і, звичайно, що цим будуть маніпулювати як американці, якщо захочуть гратись, так і росіяни, якщо, якщо точно будуть гратися, так? Тобто, хочете, хочете продовження війни, ну, голосуйте там за от то-то, того, того і іншого, так? Хочете миру, хочете, щоб було, було все нормально, голосуйте, значить, за того, іншого, третього. І я не знаю, які будуть результати, що оберуть українці. Бо, звичайно, в нинішніх, тобто, ну, я взагалі вважаю, що в нинішніх умовах, які зараз склалися, я не уявляю собі нормального демократичного процесу виборів. І це не технічне питання, абсолютно. Я не про, я не про кількість людей, які знаходяться. От, от я завжди задаю питання, а скільки треба чекати? От скільки Україні, скільки ми повинні чекати повернення наших співгромадян? Щоб ми тоді разом всі проголосували, так? Ну скільки ми повинні чекати? Тобто я, от, наприклад, ну нормально там цифр півроку. Є півроку, якщо півроку, ну може людина приїхати на, на тиждень до батьківщини для того, щоб проголосувати, знаючи, що організувати, ну можна, але це не ці вибори, це через там п'ять-шість років, коли ми точно будемо знати, що мова йде про нашу діаспору, яка мільйонна, так би мовити, так, що вони взагалі захочуть залишатися українськими громадянами, при тому тоді можна, як Туреччина, як багато інших країн, створювати якісь, ну, можливості голосування за кордоном.
Півроку, я тільки хотіла сказати.
Що зараз? Про військових, знову ж таки, питання, так?
Ну так. У мене таке враження складається, що він готує, не, скажімо, от готує пастки і для Путіна, і для України. Йому не важливо, яка країна. Зараз, мені здається, <laughs> навіть, що якби на місці України, Росії були якісь інші країни, він точно так же себе би вів.
Ну, важко сказати, так би мовити, перше, він достатньо вже доросла, якщо не сказати більше, людина, і зміни фізіологічні, всі, тобто, ну, все те, що про нього читав раніше, там десять-двадцять років назад, зараз, звичайно, якась там могли відбутися якісь зміни. Хоча, якщо так брати глобально, ну, очевидно, що він хоче бути переможцем.
Бо як, якщо так складеться, як, як він планує, тобто припинення вогню на тридцять днів, потім мирні переговори, потім заключення якогось такого мирного договору, який, ну, скажімо так, буде, буде, нічого не буде гарантувати, так? І виявиться ситуація, що переможців в цій війні не буде, крім одної людини і крім одної країни, це Сполучених Штатів. Тому що назвати перемогою України це, ну, з натяжкою можна, звичайно, в плані, що ми зберегли, як там, зберегли територію, незалежність, суверенітет. Назвати російською те, що вони отримують, теж не назвеш там прямою перемогою, в принципі, так, а це буде, от прийшла, прийшла людина, яка заявляє, що при ній би ця війна ніколи не розпочалась би. І я, в принципі, вірю йому, що, можливо, так воно і буде. Він б сказав би, ну, прийшов би до Зеленського в двадцять другому році, там, в двадцять першому році, сказав, слухай, ну, віддайте йому цю Донецьку область в кінці кінців повністю із Луганською, так?
Ну, чисто, якби ми віддали, він би не починав війну.
Та, ну, я не кажу зараз, що було би. Я кажу, що як він думає, так.
А, почекав би до закінчення, можливо, його іншої каденції.
Так, як він думає, що він думає, що все можна зробити отак, домовляє, порішать, домовитись.
Все. Угу. Порішать.
Як і, в принципі, було сто-сто п'ятдесят років назад. А, проблема в тому, що він залишає всі ці проблеми нерозв'язаними абсолютно, так? І всі ці слова про те, що і наші міркування, що ми не можемо залишати цю війну на майбутнє покоління, там і на майбутнє, так, це я в найкращому варіанті, це я в найкращому варіанті, бо найгірші варіанти ще залишаються. Якщо хтось думає, що перше, що питання перемир'я чи питання припинення вогню вирішено, це абсолютно не вирішено так, що воно не буде скасовано в процесі, не буде зірвано в процесі, абсолютно не вирішено так, що не буде, складеться якась така ситуація внутрішньоукраїнська, що нам буде здаватися, що капітуляція – це чи не найгірший варіант. Я теж не відкидаю це абсолютно, так? Mm-hmm. Бо все, ми, ну, тобто відкриті всі можливості через те, що американці, нинішня адміністрація, найближчі чотири роки, вони сильно хочуть міняти правила гри. Це їхнє право, вони отримали на це дозвіл своїх виборців, і це, і Трамп, якби до нього не відносився, постійно про це говорю, це не причина всіх негараздів, це ознака того, що в західному світі щось негаразд, скажімо так.
Три крапки на цьому ставимо, продовжували би нашу дискусію, але час сплив. На превеликий жаль, Олексій Голобуцький, політтехнолог, був в цій студії. Спасибі величезне, що приділили суботу нам і нашим глядачам, пояснювали такі чутливі речі. Бережіть себе, традиційно кажемо, і до зустрічі.